Вітаємо, друзі!
З вами Ольга Мартіросян.
Та Анастасія Сидоренко.
Сьогодні у нас урок історії на тему «Україна в роки Другої світової війни».
А ми розкажемо вам про те, як ця війна розпочалася.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років різко зросла небезпека війни в Європі. Нацистська Німеччина раніше від інших великих держав підготувалася до воєнних дій. Натомість Франція та Велика Британія, як і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, відставали. Проте, на відміну від початку двадцятого століття, на континенті склалися не два, а три центри сили, що зумовило непередбачуваність подальших подій.
Йосип Сталін був готовий вести переговори про союз одночасно з обома коаліціями держав. Він вичікував, зважуючи, який варіант надасть йому найбільші переваги. З березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві тяглися безрезультатні переговори з представниками Великої Британії та Франції про створення системи колективної безпеки проти країни-агресора. Саме з цього часу Сталін почав шукати можливість порозумітися з Німеччиною.
У результаті двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві народний комісар закордонних справ ес ер ес ер В'ячеслав Молотов та міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп підписали договір про ненапад терміном на десять років із секретним додатковим протоколом – пактом Молотова-Ріббентропа. Його безпосереднім наслідком став напад Німеччини на Польщу.
Таємний додатковий протокол про розмежування сфер впливу у Східній Європі оприлюднено не було. До радянської сфери впливу згідно з ним належали Латвія, Естонія, Фінляндія та Бесарабія. Литву визнано сферою впливу Німеччини. Територію Польщі учасники угоди поділили між собою по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Німеччина зобов'язалася вступити на територію Польщі першою.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Вермахту напали на Польщу. Так розпочалася Друга світова війна, наймасштабніша війна в історії людства. Маючи з Польщею договірні зобов'язання, Велика Британія та Франція третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року оголосили війну Німеччині. Цю війну називали дивною, фальшивою, несправжньою через те, що країни-союзниці не спішили на допомогу Польщі. Така політика західних урядів дозволила Третьому рейху успішно завершити польську кампанію, реалізувати план окупації Данії та Норвегії, а також підготувати вторгнення до Французької республіки.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія перетнула радянсько-польський кордон. Перетин державного кордону Польщі означав фактичний вступ С Р С Р у війну на боці нацистської Німеччини. Через п'ять днів війська Українського фронту на чолі з маршалом Семеном Тимошенком увійшли до Львова. Ще через тиждень Червона армія окупувала узгоджені з Німеччиною території Польщі. Це вторгнення радянські пропагандисти назвали «Золотим вереснем». двадцять другого вересня у Брест-Литовську на честь успішного завершення польської кампанії відбувся парад радянських і німецьких військ. Незабаром західні українці відчують увесь жах сталінського тоталітаризму з його репресіями.
Сотні тисяч солдатів і офіцерів українського походження перші удари Другої світової війни зустріли у складі польського війська. Упродовж вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у боях загинуло близько восьми тисяч українців, громадян Польщі. Сталін потурбувався про ідеологічне виправдання радянського вторгнення в Польщу. Радянська влада назвала це визвольним походом Червоної армії на допомогу населенню Західної України та Західної Білорусі.
Сталін відмовився на користь Німеччини від окупації Люблінського і частини Варшавського воєводств. За це він виторгував собі переведення Литви з німецької в радянську сферу інтересів. Ці зміни зафіксовано в радянсько-німецькому договорі про дружбу і кордон від двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До С Р С Р відійшла територія майже двісті тисяч квадратних кілометрів з населенням тринадцять мільйонів, у тому числі майже п'ять мільйонів поляків і понад мільйон євреїв. Німеччина, яка розгромила Польщу, зайняла сто вісімдесят вісім тисяч квадратних кілометрів її території. У складі У Р С Р з'явилися шість нових областей: Волинська, Рівненська, Львівська, Дрогобицька, Тернопільська та Станіславська. Розташовані на захід від лінії Керзона Підляшшя, Надсяння, Лемківщина та Холмщина залишилися на території, окупованій Німеччиною.
У тисяча дев'ятсот сороковому році Сталін висунув ультиматум Румунії і в червні захопив без бою Бессарабію та Північну Буковину. З більшої частини приєднаної території Бессарабії радянське керівництво створило нову союзну республіку – Молдавську Р С Р. Тоді Україна втратила райони Лівобережного Придністров'я.
Північна Буковина та Хотинщина були об'єднані в Чернівецьку область. А з Акерманського та Ізмаїльського повітів Бессарабії створено Акерманську область. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року центр Акерманської області перенесено з Акермана до Ізмаїла. Відповідно, область перейменували в Ізмаїльську. Після приєднання до основної території України цих земель населення У Р С Р у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року зросло більш ніж на вісім мільйонів осіб, тобто до сорока одного мільйона шестисот п'ятдесяти семи тисяч осіб, а територія до п'ятисот шістдесяти тисяч квадратних кілометрів.
Отже, попереду ще велика тема «Україна в роки Другої світової війни».
Вивчаємо історію нашої країни разом.
Дякую вам за увагу!
З вами були Ольга Мартіросян
та Анастасія Сидоренко.